Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему типи даних, і нам залишилося розглянути ще 5 типів. Це float, double, char, string та boolean. Ми вже використовували з вами тип даних string та boolean, сьогодні ми поговоримо трошечки детальніше. І так, переходимо до IntelliJ IDEA. Почнемо з першого типу даних float. Float перекладається як плаваючий, тобто плаваюча крапка, це не ціле число. І давайте назвемо його f дорівнює 3,14. Ось це і буде наше <clears throat> число. Тільки треба обов'язково в кінці поставити літеру F. Справа в тому, що float досить рідко використовується у програмуванні, тому що він не забезпечує точності. Не дуже у вас будуть точні розрахунки, якщо ви будете його використовувати. Частіше використовується тип double. З ним ми теж трішечки з вами познайомилися, коли робили ми не цілі числа. І, наприклад, тут можна написати просто 3,14. Double означає, що це подвійна, подвійна точність. І частіше використовується саме цей тип. Він більше використовує пам'яті удвічі, ніж float. Float 4 байта, double 8. І float використовується тільки в тому випадку, коли вам ну, екстрено треба зменшити використання пам'яті. Але ви повинні розуміти, що тим самим ви можете втратити точність розрахунків. Далі, наступний тип char. Char – це в нас один символ. І якщо string ми з вами писали у лапках, то char треба писати у апострофах. Тобто, наприклад, ми хочемо створити змінну, у якій буде знаходитися просто літера Q значення. Причому, щоб ви розуміли, символ оцей char, сама змінна, сам тип, він по факту зберігає ціле число. Тобто він теж дуже схожий на тип short. String. Назвемо його str і дорівнювати він буде hello. І останній тип boolean. Теж ми з вами створювали friends, ми писали, чи є в нас друзі.
І, наприклад, дорівнює true. Тобто boolean зберігає лише true та false. Тепер давайте пригадаємо нещодавно вивчений оператор if. Давайте швиденько пригадаємо нашу задачу. В нас було ціла змінна цілого типу money. Нехай там буде 400. І теж була змінна цілого типу, так, треба виправити, price ticket, наприклад, 200. І ми визначали, чи йдемо ми в кіно, чи не йдемо. Ми писали з вами, якщо money будуть більше, ніж price ticket, то в цьому випадку ми виводили на екран go to the cinema. Інакше ми йшли додому вивчати програмування. Так от, давайте подивимося на ось цей вираз. Money більше, ніж price ticket. Відповіддю на цей вираз буде або так, або ні. І це не що інше, як ось це true або false. Тобто, насправді, кожен оператор if використовує ось тут у параметрі у своєму, у дужках, використовує булівську зміну, тобто результат тут буде булівська зміна. Дивіться, ми можемо інакше написати, створити boolean і напишемо is go cinema. Ну, так і називається. Чи йдемо у кіно? І в неї ми можемо покласти ось цей вираз. І тоді ми можемо використовувати отут в if ось цю зміну is go cinema. І нічим зараз не буде відрізнятися наша програма від попереднього варіанту. Тобто, ось тут у дужках завжди знаходиться булівська змінна. І іноді досить зручно створити десь вище цю зміну і сюди її просто класти. Тобто, якщо тут true, то в нас буде виводитися на екран go to the cinema. Якщо false, то в нашому випадку нічого не виведеться, але якщо додамо else, виведеться йдемо додому вивчати програмування. Це сьогодні такий коротесенький урок. Обов'язково самостійно теж наберіть все, що я зробив. Запустіть програму, подивіться, як воно працює. І гарного вам дня! Наступна тема – це цикли. Там вже буде цікавіше. До нових зустрічей!